Днями в Херсонській клінічній лікарні імені Лучанського в центрі серця відбулася презентація нового обладнання під назвою «Ангіограф». Ангіограф дозволить проводити контрастне дослідження сосудів з подальшою комп'ютерною обробкою. Це суттєво поліпшить ранню діагностику і лікування хвороб серцево-судинної системи. За статистикою, сьогодні 62-65% летальних випадків відбувається саме через ці хвороби.
Після відвідувань Херсонської областю президентом України Віктором Федоровичем Януковичем була розмова у голови обласної державної адміністрації з ним, і після цього з'явилося доручення. Доручення президента щодо виділення додаткових коштів на придбання сучасного ангіографа для Херсонського міського центру серця. Кошти були виділені, проведений тендер, закупівля, ну і ви бачите результат.
Раніше, коли в центрі серця Херсонської клінічної лікарні імені Лучанського не було ангіографа, пацієнти мусили їхати в Київ на лікування. Та в цьому році за ініціативи губернатора Херсонщини Миколи Костяка з державного бюджету було виділено 11 мільйонів гривень на придбання ангіографа. Та, на жаль, для його повноцінного запуску державних коштів не вистачало. Він не може працювати без інжектора та гемодинамічного монітора. Та вихід з цієї ситуації знайшовся. Кошти для обладнання, а саме 730 тисяч гривень, надав генеральний директор суднобудівного заводу Василь Федін. Він системно надає допомогу медичним закладам. Нещодавно за його підтримки в лікарні Тропіних були встановлені автоматизовані стерилізатори, обладнані кімнати для лікування ветеранів.
Конечно, я не мог стоять в стороне. Мы с коллективом посоветовались и приняли решение, конечно, помочь. Безусловно, сегодня именно сердечно-сосудистые заболевания – это есть большая проблема для нашей области. И я надеюсь, что тот вклад завода, который мы сделали, поможет в том, чтобы сохранить жизни жителей города и области.
Завдяки ангіографу херсонці та жителі області зможуть скористатися якісною діагностикою виявленню хвороб серця. Окрім цього, завдяки обладнанню зменшиться вірогідність повторного інфаркту міокарда.
В Европе давно эта технология уже отработана, и они получили какой эффект. Если сейчас мы благодаря всему очень современному уровню лечения, качественному уровню лечения в инфарктном отделении с применением тромболитической терапии, мы имеем летальность, ну, смертность, летальность в стационаре где-то 8%, 7,6, 8,5, то в Европе 3. Вот после этого там становится 3, максимум 4. То есть мы даем возможность людям сохранить жизнь.
По современным стандартам, по современному лечению, которым придерживается Европа, Америка, и на этом основаны наши украинские рекомендации и протоколы, включает в себя инвазивные методы диагностики, И лечение этих состояний. Поэтому мы возлагаем колоссальные надежды на то, что наши пациенты будут оказывать не только медикаментозную качественную помощь и лечение, но и еще инвазивную помощь, которая оказывается во всем мире.
Приблизно через 2 тижні ангіограф у Херсонській міській клінічній лікарні імені Лучанського запустять в експлуатацію. А це означає, що хвороби серця будуть, якщо не подолані повністю, то зменшені у декілька разів.